Привіт, мої маленькі друзі! З вами я, Петрик П'яточкін, і зараз я розповім вам казку про п'ять братів. Слухайте уважно. Жила собі на березі моря жінка. У неї було п'ять синів, п'ять братів. Стецько, Грицько, Остап, Петро і Микола. Вони були такі схожі між собою, що ніхто не міг відрізнити один від одного. У кожного була своя особливість. Старший брат Стецько міг випити ціле море води, а потім випустити його назад. Другий брат Грицько не боявся вогню. Остап міг витягувати ноги на будь-яку довжину. У Петра тіло було міцнішим за найміцніше залізо, а наймолодший знав мову звірів і птахів. Жили вони, поживали і горя не знали. Остап і Петро працювали в полі, Стецько ловив рибу, Грицько підтримував удома вогонь, а найменший Микола пас гуси та вівці. Якось у ті місця, де жили брати з матір'ю, приїхав на полювання багатий злий поміщик. На узліссі він побачив, що маленький хлопчик пасе отару. Це був найменший із братів Микола. Поряд із ним спала гірська кізка. Поміщик взяв свій лук і вистрелив в неї. Переляканий Микола крикнув, і кізка одним стрибком зникла в лісі. З хащі висунувся олень. Микола крикнув йому оленячою мовою «Рятуйся!» І олень зник. Усі звірі поховались. Розлючений поміщик лишився один у порожньому лісі, а добрий Микола стояв перед ним і радів, що встиг допомогти своїм друзям. Тоді злий поміщик наказав схопити Миколу. Його відвезли до міста і за наказом поміщика кинули в клітку до голодного тигра. Поміщик гадав, що тигр розірве сміливого хлопчика. Але Микола заговорив з тигром тигровою мовою, і лютий тигр не торкнув його. Дізнавшись про це, поміщик розлютився ще дужче. Він наказав відрубати Миколі голову.
Але тоді у в'язницю пробрався Петро, в якого тіло було міцнішим за найміцніше залізо. Він лишився замість свого брата. А Микола вийшов і спокійно пішов додому. Другого ранку Петра вивели на міську площу. Кат хотів відрубати йому голову, але найважчий та найміцніший меч ударився об залізну шию Петра і розпався на друзки. Тоді поміщик розлютився донестями і наказав кинути зухвалого бідняка з високої скелі. Вночі у в'язницю пробрався Остап, який міг витягнути свої ноги на будь-яку довжину. Його впустили, і він лишився там замість свого брата. І знову ніхто ні про що не здогадався. На світанку Остапа вивели до високої скелі. Якщо людину кидали з неї, вона розбивалася насмерть. Але коли кати штовхнули вниз Остапа, він спокійно витягнув свої чудесні ноги і став на них. Несамовитий від люті поміщик поскакав у свій палац і в той же день наказав спалити непокірного Остапа на вогнищі. Кати розклали на майдані перед палацом поміщика величезне вогнище. Варта з луками і списами оточила майдан. Тим часом Грицько, який не боявся вогню, пробрався у в'язницю і підмінив Остапа. Кати схопили Грицька і кинули на середину вогнища. Полум'я піднялося вище за будь-який будинок. Народ заплакав від жалощів, а жорстокий поміщик злісно сміявся. Але скоро дим розвіявся, і всі побачили, що посередині вогню стоїть Грицько і всміхається, наче й не було нічого. Поміщик трохи не задихнувся від люті. «Що це за людина?» – закричав він. «У вогні не горить, об скелі не розбивається, меч її не бере, і навіть лютий голодний тигр не чіпає. Та ні ж, не може того бути, щоб я, могутній поміщик, не справився з простим селянином». І жорстокий поміщик вирішив відвести Грицька далеко в море, прив'язати на шию велику каменюку і втопити. Може, він і води не боїться, подумав поміщик.
Однаково каменюка не дасть йому змоги виплисти, нехай лишається на дні морському. І ввечері того ж дня він наказав чинити страту. З великими труднощами пробрався у в'язницю Стецько, який міг випити все море і вилити назад. Він зайняв місце свого брата і став чекати. Ввечері його відвели на корабель. Поміщик із своєю вартою розмістився на іншому кораблі. Вони попливли далеко в море. На найглибшому місці Стецькові прив'язали на шию великий камінь і за знаком поміщика кинули в море. Тільки Стецько потрапив під воду, відразу почав пити море. Поміщик побачив, що море кудись зникає, і пожовтів від страху. Незабаром морське дно оголилось, кораблі перекинулись, а Стецько вийшов на берег, випустив море назад. Поміщик і його варта так і лишились на дні. Народ радів, що загинув жорстокий поміщик, і прославляв чудесних братів, які жили-поживали і добра наживали. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Якщо вам сподобалася моя казочка, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, слухайте мої казки, навчайтеся і розважайтеся разом зі мною. Дякую.